Представник Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки Пет Райдер відреагував на можливість відправки солдатів Північної Кореї в Україну для підтримки російського окупаційного контингенту на прохання Кремля. Про це пише південно-корейське агентство Йонхап. Речник Пентагону висловив думку, що північнокорейські військові у разі їхнього відправлення на допомогу російським силам в Україні найімовірніше стануть гарматним м'ясом. Більше про це ми говоримо у нашому ефірі. Долучаємо до нього генерал-лейтенанта у відставці, кандидат військових наук, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках Ігор Романенко з нами вже на прямому зв'язку. Пане Ігорю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки реальним є ця відправка північнокорейських солдатів для війни проти України?
Судячи по всьому, два диктатора просунулись вперед по цьому питанню. Ми знаємо, яку технічну допомогу надавала Північна Корея і по боєприпасам, і по балістичним ракетам, <clears throat> ну і по ряду інших. І навпаки, від Російської Федерації, на жаль, ще з радянських часів і пізніше безпосередньо Російської Федерації, можливо, надавалася частка технології, завдяки яким вони засвоїли і вироблення ядерних боєголовок, і ракет, і займаються, до речі, зараз проводять іспити гіперзвукової ракети, яка це озброєння небагато країн має можливість її виробляти, безумовно, небезпеку, тому що знищувати її досить складно обслугам зенітно-ракетних комплексів, навіть які мають протиракетні можливості. Тому може просуватися вперед ця справа, тобто, ну, можливо, не зразу військових, там є потреба в воєнній промисловості, наприклад, залучати, ну, там, чи де не вистачає робочих рук, але принципово може зайти і потім нарощувати можливості щодо військовослужбовців. Як там не обзивати їх, але це військові, якщо вони з'являться підрозділи окремо, можливо більше, яких треба нашим оборонцям буде знищувати на полі бою. І тобто, ну, це завдяки таким діям буде зростати потенціал ворожий. І з цим треба боротися американцям якби на воєнно-дипломатичній, можливо, сфері, а взагалі буде більш рішучими для того, щоб надавати нам можливості по допомозі збільшувати спектр надання допомоги, швидкість і переходити на сучасне озброєння в допомоги. В найближчий час треба знімати заборону на ракетне, ну, ті ж Атакамс до 300 кілометрів, а також заборони заведення F-16 і Гріпенам. Нам потрібно цього роду озброєння в найближчий час. Тобто Що вони там не говорили, то треба відповідна реакція і не обміркування того, як це обозвати, гарматним м'ясом чи будь-як, а думати, яким чином протидіяти. Шляхи цього ми з вами їм підказуємо, американцям.
Пане Ігорю, от стосовно саме цієї заяви, яку озвучив речник Пентагону Пет Райдер, стосовно гарматного м'яса, які можуть стати військові КНДР, як ви оцінюєте цю заяву?
Ну, я вже щойно виклав свої думки з цього приводу. Єдине, крім, скажімо, безпосередньо з воєнної точки зору, <clears throat> можливість того, що з'являться ці підрозділи на фронті з боку Російської Федерації, є міжнародні воєнно-дипломатичні дії. Тобто попередні американці говорили, що якщо це, ну і інші оглядачі, світові експерти безпекові, що якщо так буде відбуватися, то фактично це може означати, що Північна Корея таким чином буде вступати до війни. Але це теж таке питання міжнародне юридичне, але вони дуже близькі до саме такого підходу і реалізації.
Пане Ігорю, а ось з військової точки зору, якщо ми говоримо, мусимо трішки і політики взяти до цієї теми. Якщо ми говоримо про імовірний вступ Північної Кореї у війну Росії проти України, на вашу думку, Південна Корея чи буде якось на це реагувати? І якщо дивитися саме з військової точки зору, що ми можемо взяти для себе з Південної Кореї? Зокрема, я маю на увазі, яке озброєння ми можемо очікувати, можливо, як підтримку і допомогу від Південної Кореї, адже вона відреагувала, зокрема, на ось ті угоди, які Путін укладав, коли приїхав до Північної Кореї, і вже почалися розмови про те, що нема такого великого того блоку на ненадання нам зброї.
Так, в Південній Кореї є позиції в юридичній сфері, в законодавстві, які забороняють відповідним чином організовувати допомогу, але ситуація навколо цього змінюється. І після цього зустрічі диктаторів вони заявили, що будуть переглядати в тому числі допомогу Україні. А вони нам можуть допомагати боєприпасами і робили це там, передавали будь-іншим странам, тим же Сполученим Штатам, а відтіля вже вони заходили, наприклад, в Україну. А спектр допомоги – це дуже широкий. В воєнній сфері це потужна країна з економічно, з розвинутими підприємствами воєнно-промислового комплексу в сфері бронетехніки, літакобудування, боєприпасів, високоточної зброї, засобів протиповітряної оборони, тобто досить широкі. Вона теж знаходиться в стані фактично підготовки до війни з Північною Кореєю, яка весь час загрожує існуванню Південної, тому вимушені дуже працювати, причому роблять вони це дуже потужно. І відтіля треба, безумовно, значить, розширювати спільну співпрацю з цього приводу в зв'язку з такою ситуацією, зміни такої ситуації, і там, безумовно, є що, скажімо, цікавий інтерес у нас по можливостям Південної Кореї.
Маємо таке запитання. Інформація. Адміністрація Джо Байдена наближається до зняття фактичної заборони на розгортання американських військових підрядників в Україні, щоб допомогти українським військовим обслуговувати, ремонтувати надані Сполученими Штатами системи озброєнь. Про це повідомляв телеканал CNN з посиланням на чотирьох поінформованих американських посадовців. На вашу думку, чи наскільки це реально і наскільки це допоможе для України?
Я думаю, реально і швидко це відбудеться, тому що ну, є там погляди стосовно допомоги в різних сферах і напрямах, які досить гальмують американці, але є тиск їх компаній, і вони бачать, що в цьому пріоритет займають європейські. Ми знаємо ініціативи з боку Німеччини, Франції, Британії і інших країн, які виробляють зброю. Причому деякі такі, як фінські, наприклад, підприємства, вони наполягають на те, британські, що поставляють навіть деяку зброю, яка в стадії іспитів знаходиться. Тобто це перевірка війною найбільш об'єктивна, скажімо, будь-яких типів озброєння. Крім того, це зрозуміло, що велика реклама. І тому ті, хто працює у нас по відновленню техніки, по виробленню, це європейські підприємства заходять, в тому числі на територію України, то американці, зрозуміло, бачать там і кошти, в тому числі компанії, які виробляють, і тиснуть на свій уряд, щоб тут відбувалося зрушення на користь України. Я думаю, найближчий час ми в цьому переконаємося.
Пане Ігорю, ще одненьке запитання, бо маємо буквально хвилинку. Як на це може відреагувати Росія, на ваш погляд?
Як завжди, і пропаганда буде говорити, що відповідають і воюють вони не тільки з Україною, а з американцями, з блоком НАТО, з усіма іншими. Там хтось підрахував, що вони формували за третій рік війни 38, по-моєму, рис червоних. Ну, буде 39-та. Що далі? Нам про своє. Пропаганда – це якби їх зрозуміло, а нам треба зміцнити потенціал Сил оборони України.
Пане Ігорю, ми вам дуже дякуємо, що ви долучилися до нашого ефіру за детальну аналітику. Нагадаю, це був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, кандидат військових наук, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках.